Так, загрузився. Сезон двадцять три двадцять чотири, їду в Буковель відкривати. Всю ніч була злива, під ранок вдарив мороз, і це все замерзло. Ледь в машину потрапив. Просто жесть. Асфальт весь в льодові. І мені їхати п'ятсот кілометрів. Думаю, все буде добре. Приїхав до Львову, зараз буду забирати Назарчика. Тут у них прям зима-зима.
Ніхуя собі. Ти аж відеоблог ведеш? Привіт, брат.
Ага.
Та нічого, радий тебе бачити.
Що ти як? Тебе теж.
Так, то Віталік, мій друг, фанатський.
Привіт, Андрій.
Що ми? Я собі? Та ти я серйозний тіпочок став. Андрюха? Що, Андрюха, так, це, це, ми це змістимо.
Це що це? Давай, грузимося.
Їдемо відкривати сезончик.
<laughs> Повний багажник. І тут теж все повно. Це дві людини. Їдемо в дорозі, в'їхали в Івано-Франківську область. Ось такі пейзажі нас зустрічають гарні. На дорозі бляха-муха лід. Назі каже, я знаю коротку дорогу. Тобто нема у нас. Нам ще двісті кілометрів до Буковеля, і ми, блін, їдемо по короткій дорозі.
Та то недовго, то дороготина може таке буде.
Сьома вечора. Добралися з Назарчиком в Паляницю.
Буковель.
Зараз будемо розбирати речі.
Що ви, бляха, нічого не сказали, блін.
Йобаний в
Ти що, які люди, блін?
Приїхали. Привіт.
Чоловіче.
Привіт, привіт!
А я думаю, коли ви приїдете, нічого не пишете, блін, нічого не цей.
Закривайте двері, бо не закривають.
Та сюрприз?
Ого, ти фільмуєшся?
Сюрприз, сюрприз!
Здорово.
Сюрприз, сюрприз!
Що, братан?
Перший день їдемо відкривати сезон на Буковелі. Зараз будуть перші спуски. Знімемо вам трошки відео. Пашуля на ракеті, я на своїй старі старушці.
О, папка,
Вільвет! Ще ніхто не катався. Так, починаємо з ванфута.
Розряд.
О, вже на підйомнику лижники збираються. Перший спуск на Буковелі з однією прищіпнутою. У! Хорош!
Якраз вісім тридцять тільки відкрили підйомник. Оп. Назарчик. Go-go.
Це ви
Ого! Таке враження, ніби звідси не уїжджав.
<laughs> Не говори. А ты не катался, да, вчера, Андрюх, еще?
Ну зараз поїдеш, побачиш, як не катався.
п'яте грудня, дивіться, набивається двійка. Скоро буде відкриття. Снігу, бачу, вже майже достатньо. Ратрак потрошки розрівнює двійку. Сама така топова траса в центрі Буковеля, на якій можна нормально розігнатися, закласти. Семірка також набивається. Поки що відкрита третина траси по ширині. Зараз поїдемо на гору Довгу, подивимося, яка там ситуація. Паляниця в димку, все як має бути.
Друзі, напишіть в коментарях, сонце ще не зійшло, чи воно за хмарами?
Верх витягу два ер. Перший вихід з підйомника. О, дивись, який Петрос. Чи це Говерла? Добрий ранок. Доброго. У-у-у. Так, тут треба набирати швидкість, щоб доїхати до один С траси. Ось ратрак рівняє двійку, фільварок. Блін, я там скинув швидкість. Фу, заїхав. Ну що, розкатуємося? Go-go! Перший спуск, треба розкататися.
Йога теж перший спуск. Хорош! Хорош! Дарвін! Набивається траса п'ять ка, піднімаємося на п'ятому підйомнику, п'ять еф, як завжди, лишають на самий кінець. Фу, перший спуск. Нога забилася, труситься. Трошечки розгрузочками поїхав, кайфанув, адаптувався.
Ха-ха.
Другий спуск. Хорош.
Було міжсезоння чи не було, блін, все одно навалює.
Типа їду на стрімах, деколи канти підловлюю.
Ну да, але виглядає на опить.
Фу. Спустилися з сімнадцятої. Їдемо надовго, дванадцята.
Коротше, борди, борди, от лижі треба взувати, пацани, які борди?
Спереду.
Що кажеш?
Задом їхати можна?
Можу попробувати.
Зробили три спуски з довгої гори. Їду зараз по біатлонці, в анфуті. Переїжджаємо цей плаский пологий переїзд. Вертаємося в центр. До речі, цей переїзд зробили ширшим десь на метра два-три, мабуть. Так, прищібаюсь.
Серце туризму запрошуємо у похід на найвищу вершину України – Говерлу.
Андрюха, ти де пропав, блін?
Сходження на головний пік країни – це своя історія, своє досягнення, своє перемоги.
Ангелів. О, полетів. Хорош.
Незабутній спогад.
Відкрили сезон, першу годину катання вже розкаталися. Трошечки все пригадав, але треба реально ще десь е- тиждень, другий покататися, тому що є моменти, де підлавлюю канти. Повністю не відчуваю що спорядження після такої тривалої перерви. Спорядження зараз сохлося. Перша година катання була нестабільна, але ноги пам'ятають, мишечна пам'ять працює. Так що приїжджайте на Буковель, відпочивайте, любіть Україну, любіть зе ес у. Все буде Україна. До зустрічі!